Всім доброго дня, з вами Кривенко Олександр. Мене дуже довго не було на Ютубі, бо ми працювали. Були певні свої причини. Роботи було багато. А саме розширення сімей робили, відводочки, маток виводили, строїли там трохи, всяке там мед почали качати. Ну і хотіли сьогодні вам показати саме пакетну пасіку. Пакетна пасіка — це в тому плані, що купив пакет по весні, привіз, пересадив. Ріпак спочатку, ріпака було мало, бо був холод. Ну, щось там рамочки по чотири, по п'ять вони перенесли, ми його не качали, ми їм залишили на корм. А потім була акація, акацієва посадка, зніми, будь ласка, акацію, отак от вдоль повністю акацієва посадка. Вона десь розміром, я не знаю, ну дуже велика. Вона дуже велика, тут акації хватало. А потім ми думали, після акації вони набрали певної сили. Тут пшеничне поле бризкали, думали, що вони їх потравлять. Ну, в принципі, більш-менш осип якась маленька була, ну небагато. Сили вони дійшли великої, роїлися, певна кількість, звичайно, було і раєв, ну, що вони в ройку зайшли, але все-таки ось є результат. Тобто деякі сім'ї, які прям великі медовики, то ми їх ставили, то соєдиняли з двома, оце ті, які, допустим, зроїлися, вони зараз би стояли на двох корпусах. Я сенсу в цьому не бачу, нам треба мед. Деякі посоєдиняли, на даному, на даній ділянці тут, ну, десь менше п'яти відсотків воно зроїлося. Ми їх, звичайно, соєдинили. Ну, а так, що бачимо? Тобто, ну, опять же, я вам скажу одразу, я не буду зараз розбирати, я верхні, яка наша робота? Ми верхні корпуса зараз піднімаємо. А, пішли, я зараз покажу. Ось на даній, на даній ділянці ми підняли корпуса медові верхні. А деякі сім'ї ось стояли на трьох корпусах. Один, двісті тридцятий, потім трьохсотий. І виходить, що у нас було зверху двісті тридцятий. Ось медові. Що ми зробили? Ми їх залишили. І бджола просто позлітала. І будемо ми зараз ці корпуса забирати. Зараз я вам покажу одну рамочку. Ну, то такі от рамки плюс-мінус. Вони їх позалишали. І зараз ми будемо потихоньку з хлопцями то все діло грузити. Деякі, які не позлітали, ми їх будемо видувати. Певну кількість ми зараз загрузимо, а наступну кількість я буду просто, я верхні корпуси піднімаю.
Ти його просто піднімаєш, і під вечір я приїду, їх заберу. Тобто така от у нас робота. І так от ми качаємо. Я вам що скажу, що сім'ї зимувалі, а саме це, допустим, минулорічний пакет, такого результату не дає. От не знаю, ну не знаю чого, ну не дає, тому що матка стара, тому що, ну не знаю, я не знаю, мене люди місцеві також брали, він каже, я брав різні пакети, ну чого ці саме такі працьовиті, і каже, я не можу тобі. Так, доповнення до відео. Коротше, що ми йдемо? Ми ось з хлопчиною йдемо е, і знімаємо всі підряд. Що ми робимо? Ми готуємо наступну партію на загрузку. Цю партію ми вже воно загрузили. Воно, воно в прицепі стоїть. Цю партію ми ось зняли вже. Е, ці, ось от дуйка у нас. Така от недорога, ну, пойдет, мені нравится. Е, оці корпуса, получається, де не послітали, ми їх ще поки залишили, я буду ось дуйкою видувати їх. І потім грузити, ну, вже в прицеп загружений, і будемо в наступний прицеп грузити. А, це, виходить, ми їх поснімали. Тепер ми йдемо з ним, знімаємо кришку. Він знімає кришку, холстик, я піднімаю цей корпус. Ці корпуса на вечір мають бути вже без бджіл. От, все. І так будемо йти аж до самого низу знімати, тобто будемо по мірі поступлення відкачувати. Тобто той, що над гніздом, тут більш печатки, там менше, ну і так от аж донизу. Отут буде в другому, де синій, там може буде менше печатки. Ось очки ті корпуса. Ось я на льотку в них стою. От, що, що вони літають. А. Е, все вони сидять. Ось, всі зверху. Тут зверху, тут. Медок, медок, медок. Тут ось чуть-чуть рамки чи не хвата, чи що. Роздули. То ми будемо зараз їх піднімати. Ми піднімати будемо і ввечері їх будемо забирати. Такий от холстик, холстик, холстик. Ну, холстик вон там кусочок холстика остався. Всечка. Сидять. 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 Ось медок. Немає, поняв, за, за рахунок того, що багато корпусів, немає такого, що якщо б стояло на корпус би менше, отут би просто було б немерено, ну, ну коротше, втрачено було би трошки medu. Ну, я так вважаю, я не знаю. У мене корпуса як би є, я їх. О, тут ось сразу ось пуста рамочка збоку. Оця пуста рамочка. І ця пуста рамочка ось.
Все, печаточка, все як полагається. Все як полагається, печатка зверху. О, тут солидно вообще. Есть, сидять. Снимай хвостики туда на низ положи. Так, есть. Так. О. Ну це опять же, це тільки тут, так. Де пакети. А де сім'ї, там трошки інакше. Я зніму відео. Ну, опять же, якщо не забуду. Там у мене є восьмирамочники п'ятдесят штук е, стоять, то там. Ну, вони по два магазина, по три магазина залили, дуже слабо. Хоча там соняха просто рядом дуже сильно багато. І вони не, не знають, що вони не носять. Ну, я вам скажу, пакети, допустимо, ті ж сім'ї, що були в цьому році, а пакети в тому році, то вони в тому году, ну, намного більше приносили, ніж ці. Ці принесли, просто чи вони ще раз занесуть, ще раз вони не занесуть. Ось вони летять з пильцою. Ну, тільки що з пильцою зайшла була. Жовтенькі трошки. Сидять, дивляться на нас. Ну вже забиті, поняли? Тобто, якщо його відкачати, вони трошки інтенсивніше почнуть літати, але ми не встигаємо. Я, не- ну, я особисто не, не встигаю. Ось з пильцою чуть-чуть. Ну, слабувато. Було раніше так з пильцою летіли, що тут, я не знаю, на машині було нереально проїхати. Льот був капітальний. Ну, так от кожен йде, от отак. Ще туди пройти. Я думаю, що ми вже трошки хватить, бо сорок штук якраз на партію ми вибирали, зараз будемо піднімати. Зараз як підніму, ще вам сніму, як ми підняли. Так, це продовження до відео. Так от ми ряд пройшли, поубирали корпуса. І отак от бджолки будуть потихонечку, це, так сказати, вид знизу. Так вони будуть потихонечку злітати до себе додому. Ну, так от. Ну, за рахунок того, що є багато корпусів, як то казали, в промисловому бджільництві має бути вільне місце, щоб ми не втрачали мед. А при тому, як в цьому році його ще й менше, ніж того року, то ми поставили корпуса. Ну, ці медові, да, там може знизу буде, звісно, що більше сушніни, але все одно вони заливають їх потихонечку, поняли? Тобто, ну, процесс идет. Медленно, но идет.
І ми їм їх наставили со старта. І благодаря тому, що вони со старта стояли на такій кількості е, цього корпусів, то вони їх залили равномірно. Тобто якось так, а ну, до речі, по соняшник он зараз. Вон там я тільки що, оп, є там. І отак він за посадки туди вжук. Там він цвіте. Там уже оцвівся, ну і так, отак от. Не скажу, що багато, але щось є. Що це так воно увеличило. Стою на льоту бджіл. В принципі, немає такого, що вбивають. Чи ще щось. Тому подобне. Працюють. Все, будемо від'їжджати, їхати мед качати. До побачення. Потім десь часа через чотири, наверное, п'ять приїдемо, заберемо їх. Ці корпуса. Ну, ми тут поруч. Тут рядом. Десь кілометра три. Може чотири їхати. Багато було хейту в інтернеті, що пакети погані. Звичайно, пакет буде поганий той, який зароївся вже. І ти просто, як сказати, ну, прохлопав своє щастя. Тому що з ними треба жорстко, з цими пакетами. Ти должен його пересаджувати одразу на десять рамок. Одразу. Тому що, ну, ти прохлопав, все, він тебе зроївся, ти будеш казати, що це там роєві матки і тому подобне. Ну, тобто просто з ними треба працювати. Тобто якось так, в середньому були привіси, ну це не пакетна була пасіка, а сім'я, ну чесно скажу, там у мене є пару сім, ну не пару, десь десяток сімей бакфаста. Було по чотири кілограма привіси, зараз по два йдуть. І, а саме цей точок, тут вагів немає, я не знаю, які тут були привіси, ну, ну там, де в мене вісовий стоїть, там менше корпусів, тобто таких корпусів в мене там немає. Скільки корпусів, що вони, от, ну, ви поняли, такої кількості. І тут найближче поля, я не знаю, зніми туди вдаль. Тут де тут соняшник? Воночки, там десь далеченько світиться соняшник, там за горизонтом є соняшник. І за оцима ось посадками, там от іменно соняха йдуть. Там найближчий соняшник два кілометри. Я, ми думали їх перевозити, але настільки велика маса бджоли, ну я не рішився, і хлопці просто, ну як, ну відмовились, не захотіли. Було важко. Ну, я сказав, хай тут стоять. І отакий от результат. Е, всім велике я подякував за перегляд, гарних медозборів.
Хай вам щастить, щоб було у вас багато medu, гарна ціна у вас була. Ну, наскільки я розумію, що в цьому році всі кажуть, рік високосний. Ну, не в високосності діло, а реально була жара. І дуже, ну, слабкий. Мені в тому році набагато більше сподобалось. В тому році було більше medu, ніж в цьому році. Так що якось так. Все, я вам. Ну, зараз можемо можем пройти подивитися, бо може подумаєте, що, знаєш, там понаставляв корпусів. Ось підряд тут по чотири штуки відкриваємо. Так, дивись, щоб вони тебе не нападали на тебе, я не знаю. Ось. Есть. Тут трошки більше, ніж в цьому. Е, Корпуса самі знімай. Тут мед. Тут мед. Ну і це така от робота, тобто ми йдемо і знімаємо потихоньку їх, е, матка знизу. І ми потихеньку їх, е, ну, знімаємо. Видувати, е, а чого одразу не видуваю, бо давляться. А отак от перевернуть їх, щоб вони трошки позлітали, і потім де-не-де там повидувати. Оце найкращий варіант. Тобто ми в цьому році так спробували, нам сподобалося. Ну, то так от і працюємо. Е, не встигаємо їх качати всі в пасіку. Через те, деяким, деяким тут, по- де вже було сильно залито, ми ще подобавляли десь тиждень тому назад по корпусу суші. Ну, то есть якось так, тому що вони заливали, я бачив, що верх вже залитий був дуже сильно, і ми їм по корпусу суші, щоб не втратити медозбір, який він у нас є. І щоб не втратити свої кошти і не втратити гарний результат даних пакетів. Все треба дивитися за ними, працювати з ними, і тоді буде реально результат. Тобто якось так. Всім гарного дня, до побачення.